З Різдвом Христовим, з наступаючим новим 2024 роком, це аж страшно уявити собі. Різдво Христове – це наше найулюбленіше свято українців. Воно свято любові, віри, якоїсь надії. І українці, ми українці відзначаємо його завжди в родинному колі і дотримуємося усіх традицій цього дня, саме цього дня. Для всього світу Різдво – це дуже важливе свято. Тому що ми чекаємо народження Ісуса Христа, нашої допомоги, да, нашого Спасителя. І надіємося на те, що Він допоможе як усьому світу вберегтися від такого лиха, від зла, так і нашій рідній Україні. Сьогодні, як ніколи, давайте це визнаємо, ми живемо дуже важкий час, і як ніколи ми чекаємо від Різдва дива. От хочеться нам дива, а диво для нас буде – це наша перемога. Тому я хочу вам побажати, щоб ви не втрачали віри і надії в Збройні Сили України, щоб ви не втрачали віри кожного нашого військового стоїть, який боронить нашу українську землю, щоб ви не втрачали віри в себе, щоб ви дожили до цієї перемоги, тому що це дуже важливо. Будемо надіятися і сподіватися, що ми дочекаємося нашої перемоги. З Різдвом Христовим всіх вітаю! Здоров'я я усім бажаю! Живіть у настрої, достатку, всіляких благ у вашу хатку. Хай від болю, сліз і смутку захищають небеса. Зірка славна Віфліємська, хай дарує нам дива. І ми диво дуже чекаємо. А зараз я хочу запросити до слова засновника благодійного фонду «Тримай мою руку» Олександра Колеснікова. Він, до речі, перший раз у нас тут на нашій вулиці.
Дякую. Всім доброго дня. Когось бачив я ще вчора, когось не бачив. Вчора ми ось святкували в терцентрі на серці. Мені, як я казав ще вчора, мені дуже приємно, що нас запрошують, що ми можемо зробити ваше свято трохи яскравішим, трохи смачнішим, трохи теплішим. Я хотів би приєднатися до слів і привітати вас також з новорічними святами, з Різдвом, з наступаючим Новим роком. Сподіваюсь, що в новому році все буде в нас трохи краще, трохи тепліше, яскравіше. І ми побачимося з вами ще не один раз. Я сьогодні вперше саме в цьому терцентрі, але впевнений, що будемо тут частіше. Дуже дякую за запрошення і будемо дивитися терцентр.
Ну, а зараз які ж вечорниці без нашого улюбленого ансамблю «Надвечір'я». Я зачитаю вам, хто вони є. Хоча ви, може, всі їх і знаєте, але такі деталі є, що я хочу просто зачитати вам. Це вони є учасниками міжнародного конкурсу фестивалю «Дружба народів», який проходив в місті Сонячний берег Болгарії. Учасник телевізійної програми «Надвечір'я». Пам'ятаєте, вела Оксана Пекун, потім цю передачу, <laughs> програму закрили. Да, дипломант конкурсу художніх колективів територіальних центрів України, а також він є волонтером Київської організації ветеранів війни. Тож прийшли з колядками привітати нас з Різдвом, з новорічними святами. Вокальний ансамбль «Надвечір'я», художній керівник Ірина Малевська. Колядуйте, будь ласка.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, Сине Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує нині вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Браво!
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоб би я сина свого повела. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому володарю. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому володарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Месії Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Месії Христові.